Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Нардепка України Єлизавета Богуцька вважає, що ймовірно Медведчук хоче повернутися не тільки в Україну, але й в українську політику. Учора я написала пост про те, що Медведчук почав формувати нову проросійську команду в Україні і додала відео з його інтерв'ю. Прокоментувала, що Соскіна ми вже бачили. Сьогодні читаю, що Суркіс не хоче скласти мандат, але продовжує спілкування з Медведчуком, написала нардепка в власному пості. Богуцька припускає, що ОПЗЖ та старі її функціонери почнуть відбілювати свою репутацію зовсім скоро шляхом скидання відповідальності за власний колабораціонізм на попереднє вище керівництво партії. Нагадаємо, що подібними методами партія регіонів у 14-му відбілила себе і просто переназвалася на опозиційний блок. Нещодавно мені попалося звернення партії регіонів до парламенту та українського народу десь у середині лютого 14-го про те, що вони звинувачують Януковича та партійну верхівку у кровопролитті на Майдані та оголошують свій колективний патріотичний протест нагнітання протистояння. Вони за мир, дружбу, жуйку, і кульмінацією виступу став вихід їх депутатів із ПР, починаючи з Олексія Гончаренка, творця в Одесі партії за Януковича. Незважаючи на таку категоричну заяву, вони швидко переформатувалися на дострокових виборах до парламенту. Хтось пішов до Опоблоку, хтось у його сателіти, хтось у БПП або Народний фронт. Раптом підняв голову Мураєв і теж купив канал. Ахметов домовився з Порошенком і на каналі Україна дружина президента стала вести ранкову гімнастику. Що ж відбувається тепер? Після заборони ОПЗЖ фракція цієї партії, так само як і в 14-му, зреклася тих, хто привів до цієї кривавої драми, переформатували у дві нові назви і вдомовилися скласти мандат, посилаючись на свій войовничий патріотизм. До кінця правління Порошенка проросійське крило набрало таких обертів, що на виборах президента 19-го Бойко отримав четверте місце, а на виборах до парламенту ОПЗЖ зайняв впевнене друге місце після «Слуг народу». Так ось, до чого ж тоді поводилася народна депутатка? Жінка відверто і чітко збазувала наступним чином. Непокаране зло завжди повертається. Більше того, активно займає весь вільний простір, розмножується та атакує. Тепер про те, до чого прийшла партія регіонів у 22-му. Так саме партія регіонів, бо нові назви не змінили суті. Які перспективи чекатимуть надалі, то не так важко здогадатись. Цього не відкидає і Богуцька. Далі уже розпочалося. Медведчук оголосив про створення нового проросійського крила в Україні і старанно шукає тих, хто продасться Росії, щоб знову-знову хитати БПП, НФ з одного боку, ПР з іншого. Юля посередині як Віцин. І останнє про журналістів тих, які з величезним фінансовим задоволенням працювали на каналах Медведчука, Мураєва, Ахметова, витончено ображаючи Зеленського. Вони раптом стали патріотами, окрім Панченка, напевно, і ще кількох, які не враховують свої позиції. Так ось, ці журналісти-патріоти чекають на сигнал від Медведчука, коли можна знову починати мочити президента. Нагадаємо, нещодавно Богуцька налетіла на самого Порошенка. Скинули мені відео, де Порошенко каже, що він на початку війни взяв у руки зброю і разом зі своєю командою став на захист батьківщини, пише жінка. Навіть не смішно. Думаю, що років через 5 Виявиться, що Петро 22-го, так само як і його син Олексій 14-го, воював на нулі інкогніто, ну щоб його на прізвище ніхто не впізнав. Усі діти Порошенко мешкають в Лондоні, дочка з онуками Юлії Володимирівни у Дубай. Ці люди політичні довгожителі. Думаю, що збираються залишити в українській політиці до смерті. Ну чи як мінімум доти, доки їм не почне загрожувати кримінальне переслідування. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.